У Києві держпідприємці і волонтери передали медикаменти до військового госпіталю. Серед них, окрім протизапальних та знеболюючих, є препарати для лікування психологічних розладів. Нині у шпиталі лікується близько 1500 військових.
Криворіжець Олег тиждень тому звільнився з полону російських терористів. У руках ворога пробув 2 тижні. За цей час отримав кульове поранення, що і стало причиною його звільнення.
Меняли нас, меня и с моего подразделения еще одного парня, двоих раненых.
З наскрізним кульовим пораненням стегна чоловіка доставили у Донецьку обласну лікарню, звідти до Києва, де нині Олег лікується. Розповідає, лікарі та персонал роблять усе, аби захисники почувалися героями. Утім, про повернення на війну чоловік говорить прагматично.
Я уже свое отвоевал. У меня мобилизация, демобилизация весной, вот через 2 месяца. Уже все. Моя война закончилась. Еда есть, лекарства есть, одежда есть, все есть. Здесь хорошо к нам относятся, как говорится, мы герои. Там относятся нормально, все хорошо. Ни в чем не нуждаемся, спасибо всем. И волонтерам, и персоналу госпиталя медицинскому за то, что нас лечат.
Микола – майор запасу, інвалід вітчизняної. Вже сучасна неоголошена війна нагородила чоловіка тріщинами в ногах, переломом стегна та частковою втратою слуху. Попри це, війну пригадує з гордістю, особливо військових лікарів.
Досвідчені врачі, військові є військовий врач, тому що зрозуміло, що йому треба піднятися, так як військовий підрозділ. От, і зарядка в приказному порядку, і сніданок, і обов'язково на лекцію. От, не прогуляти нічого, тому в будь-який час, якщо щось десь і забув, то завжди можна конспект достати да прочитати.
Аби поставити на ноги українських захисників, щодня необхідно сотні препаратів, розповідають медики. Окрім фізичних недуг, повернувшись до мирного життя, у бійців виникає бойовий синдром, тому вони потребують і психологічної реабілітації.
Пацієнти поступали, приводили дружини, матері, за руку приводили. І вони розказують таку річ, що він прийшов додому і вже третій день мовчить. Розумієте? Мовчить просто. Не поговорити нічого. Розуміємо, що це потребує надзвичайно такого прискіпливої уваги, лікування.
Для реабілітації та лікування госпіталю передали медикаментів на 35 тисяч гривень. Закупили їх волонтери та державне підприємство Міністерства охорони здоров'я.
Загальна потреба для забезпечення нашого центру медикаментом складає більше і витрати матеріалу більше 58 мільйонів. От зважте на частку 35 тисяч, то ви будете розуміти, що це невеличка, але для нас не важливо самі обсяги, для нас важливо сам факт благодійності, яке може слугувати прикладом для інших.
Серед ліків протизапальні, знеболюючі, антибактеріальні засоби, препарати для лікування психологічних розладів. Медикаменти рятуватимуть життя та сприятимуть якнайшвидшій реабілітації поранених бійців. Вікторія Сеник, Віталій Колот, ТVi.